Що показав Андерсон в дебютній чоловічій колекції для Dior? Давайте розшифруємо. Концепція колекції «Аристократ дві тисячі двадцять шостого року». Романтизм для нового покоління з елементами preppy, але в розслабленому, грайливому настрої. Андерсон віддав данину спадщині Dior різних епох. Перед показом він сказав «Decoded to recoded». Та чи впорався він з цим? Що ми побачили на подіумі? Bar Jacket з ірландського твіду. Це святиня бренду плюс коріння Джонатана. Дуже вдале відкриття показу. Карго-шорти як бальна сукня вісімнадцятого століття, адже ці складки із тієї самої сукні Делфт тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Book Tote із назвами французьких і ірландських книг. Адже хто сказав, що чоловіки не читають романи? Кльовий маркетинговий хід. Краватки на виворіт з новим ретро-логотипом викликали саме ті емоції, які хотів Андерсон. Жилети з муару. Dior обожнював працювати з цим видом шовку. Один із моїх фаворитів – це сумка з китицями, як у Версалі, та культовими підвісками Леді Діор. Формат показу. Андерсон відтворив інтимність салону Dior тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Гості сиділи впритул, могли майже торкнутися одягу. Справжній power move. Меседж Джонатана простий. Справжня розкіш не в гучності, а в деталях та майстерності. Він просто взяв Д Н К Dior і переписав для Gen Z та міленіалів. Та чи успішно? В наступній частині мій вердикт і відповідь критикам.